Не падає той, хто не їздить.
У кожного може бути своя історія.
Мотоцикл тут для фану.
Якщо ти чогось боїшся, це станеться.
Здавалось те, що оце вже типу, дорослий, розумний, не все так просто, що от можливо, що ти впадеш.
Я просто не міг зрозуміти, чому мені так складно входити в повороти.
Ти вимушений знати закони фізики, бо по-інакшому контраварійне руління в тебе не вийде.
Якщо ти безвідповідально відносишся до мотоциклу,
і ти будеш сподіватись на те, що хтось вирішить твої проблеми, то це не про це.
Це історія про те, як стати сильнішим та побороти свій страх.
Да, оно сыкотно, но очень весело.
А це кайфово, блін!
Перші 3-4 заняття ми з тобою працювали саме з малими швидкісними режимами, тобто відпрацювання, розуміння, погляд, і це саме найбезпечніше, з чого ми починаємо з людьми, для того, щоб людина просто банально адаптувалася до мотоцикла.
Ну, якщо ми вже говоримо про мотоцикли, я думаю, напевно, треба прийти в те місце, де еталон мотоцикла одразу відчувається, коли заходиш. Покажи.
Все ж таки, мотоцикл – це можливість залишитися з собою, своїми думками.
У когось мотоцикл – це валити по місту о 3-й ночі. Я теж розумію цей кайф.
В 5 годині встаєш, сідаєш на мотик, летиш на Київське море, там даєш 260.
Навіть без думок, просто їхати, дивитися, насолоджуватися їздою, насолоджуватися природою.
І коли ти летиш на ньому, зажатий, ти не можеш дістати телефон, ти навіть піднятися не можеш, тому що зносить тебе. І цей прекрасний пейзаж.
Країна у нас мальовнича і є дуже багато чудових краєвидів.
Через всі Карпати, красивими серпантинами, дорогами їхав.
І мотоцикл тут якраз стане на часі саме подорожувати.
І ти летиш. Тобі нема кому розповісти це.
Ну, це дуже чудовий вибір.
Запах, відчуття. От для мене про це мотоцикл.
Якщо ти хочеш побачити цей фільм, тобі просто потрібно підписатися на всі наші соціальні мережі та слідкувати, коли буде прем'єра. І ми тебе попередимо, коли вона буде.